Значить, буде в мене такий улов на вечерю. Редиска. Ще буде там пучок кропа. І ось доламаю. Дивіться, який гарний пакчой. Боже, я з нього кайфую просто. Це такий класний. По-моєму, його не показала. Це такий класний он до салат. Це такого цей заберу на Вінницю з собою, щоб було що їсти, поки буду ще там по справах. Ось до зараз ці листочки тако повиломую щось. Щось покрутила мою капусту. Трошки треба завтра розібратися. Оце не буду чіпати, а з цього до розриваю, подивіться, яка смакота. М-м, я любитель салатів. Отак. Просто цей зараз вже піде. М. Друзі, я не відходячи від каси. Жую, набрала. Що я? Пекінка закручує качанчик. Тут, тут, тут. А це якась така цікава. Не знаю, якась вона <laughs> лопухата. О, така смакота. Пішла вечерю готувати бігом.